Кашель, паніка, нестача повітря і лише лічені секунди на реакцію. Задуха може трапитись будь-де – на кухні, в кафе або навіть на дитячому майданчику. Сьогодні в медичному хабі будемо розбирати, як діяти, коли хтось поруч вдавився. Задуха – це завжди раптово і дуже страшно. Людина не може говорити, кашляти, очі в паніці, час іде на секунди. У такій ситуації головне – не розгубитись. Але як саме діяти, щоб не нашкодити? Сьогодні ці дії нам покаже лікарка, яка щодня вчить цивільних і військових надавати першу допомогу. Тетяна Канчура, лікарка-анестезіологиня, офіцерка запасу медичної служби. У дві тисячі сімнадцятому закінчила Дніпровську державну медичну академію за спеціальністю лікувальна справа. З того ж року викладає домедичну допомогу та тактичну медицину для цивільних і військових. Має практичний досвід лікування різноманітних невідкладних станів та вміє простою мовою розповідати про складне. Її курсанти застосовують отримані знання в різних невідкладних ситуаціях і почувають себе в безпеці. Таня, дякую, що ви погодилися нам сьогодні пояснити ситуацію, розповісти, як нам діяти. Перше, що хотіла вас запитати, як загалом можна зрозуміти, що людина вдавилася в цей момент якимось стороннім предметом? Які ознаки має оця задуха?
Ну, по-перше, якщо ви були поряд, ви бачили контекст ситуації. Наприклад, ви обідали з вашим товаришем, е, говорили, сміялися, і раптом ви бачите таку німу сцену. Людина перестає видавати будь-які звуки, і найчастіше на обличчі відображається вираз паніки, тому що немає насправді нічого страшнішого, ніж відчуття, що ти не можеш дихати. Якщо вас не було поряд, а це сталося з якоюсь іншою людиною, ви можете спитати, ви вдавилися? Людина не зможе вам відповісти, але вона зможе кивнути.
Це і є оці дії, які треба зробити людині, яка поруч. Що робити треба далі?
А після того, як ви зрозуміли, що людина вдавилася, ви просите людину спертися своїми руками собі в коліна або в якийсь стіл, для того, щоб задіяти м'язи плечового поясу, вони є допоміжними в акті дихання, і ви даєте людині команду покашляти. Здавалося б, кашель – це рефлекторний процес, але ми можемо викликати його самостійно, тому що в ситуації паніки людина може просто забути, що треба покашляти. Якщо людина може кашляти, кашель є ефективним, вона кашляє. Якщо е, кашель неефективний, людина не може видати ані звуку, в цьому випадку ми повинні їй допомогти.
Яким чином?
В мене е, є прекрасний асистент, його звуть Чарлі, я буду показувати на ньому. Е, Хотіла б нагадати нашим глядачам, що прийоми з домедичної допомоги не варто відпрацьовувати на живих людях, це може бути небезпечно, для цього є спеціальні манекени.
Якщо кашель неефективний, ви стаєте збоку від людини. Одна нога попереду, інша трошки позаду. Його руки продовжують спиратися в коліна або в стіл чи в стілець, те, що є поряд. І ви починаєте плескати інтенсивно між лопатками.
Давайте, може, трошки розвернемо його по діагоналі, щоб було видно нашим глядачам.
Без проблем. Інтенсивних п'ять хлопків, максимум п'ять. Раз. Звичайно, якщо стороннє тіло вийшло після третього хлопка, не треба бити ще два рази. Але максимум п'ять. Якщо хлопки неефективні, людина не відновила дихання, ми робимо абдомінальну компресію, або ще це називають прийом Геймліха. Ми стаємо за людиною. Ми намацуємо пупок і мечоподібний відросток грудини. Грудина – це кісточка, яка починається від ямочки на шиї і закінчується в тому місці, де сходяться ребра. Ось тут пупок, ось тут закінчилася грудина. Руку складуємо в кулак великим пальчиком до животика. Зверху обхоплюємо іншою рукою. Своє стегно ми впираємо в спину постраждалого. Ви маєте бути приблизно одного зросту з людиною. Якщо ви значно вищі за постраждалого, ви стаєте на коліна. Якщо постраждалий значно вище за вас, він стає на коліна. І ви робите різке натискування знизу вверх. І ще знизу вверх. І таких компресій теж має бути максимум п'ять. Якщо це неефективно, стороннє тіло не виходить, ви повторюєте ось цю п'ятірку, поплескуючи між лопатками. І ви чергуєте ось ці поплескування і абдомінальні компресії. І є два варіанти розвитку подій. Або стороннє тіло в якийсь момент вийде, і людина вільно задихає, або якщо дихання не відновиться, вона втратить свідомість. В цьому випадку, якщо людина втратила свідомість і не дихає, це говорить про те, що серце її зупинилося, і треба починати серцево-легеневу реанімацію.
Чи можна нашкодити цим прийомом, що ви показували?
В цьому випадку, коли ми робимо абдомінальну компресію, користь потенційно перевищує ризик. Але все ж таки варто відзначити, якщо ви зробили хоча б одну абдомінальну компресію, треба порадити людині зробити У З Д черевної порожнини. Навіть якщо все добре, вона задихала, треба перевірити, чи не пошкоджені внутрішні органи. Тому що цей інтенсивний тиск на передню черевну стінку може пошкодити печінку або селезінку.
Я можу спробувати зробити її?
Е, так, звичайно.
Потримайте моє знаряддя праці.
Будь ласка.
Чарлі. Ах.
Спочатку ми стаємо трошки збоку.
Трошки збоку. Е, знаходимо
Ми починаємо завжди з хлопків.
хлопків.
Завжди, коли ми відпрацьовуємо алгоритм, ми маємо починати з самого початку. Тобто ми попросили сильно.
А наскільки сильно мені по ньому бити? Отак прям?
Так.
Що ж він не виплю-, не випльовує те, що у нього в роті?
П'ять хлопочків, максимум п'ять.
Так.
Якщо вони неефективні, ви обхоплюєте його ззаду, впираєте в стегно, великий пальчик до животика, іншою ручкою накриваєте зверху і робите натискування.
О, мені здається, дорослу людину так притиснути майже нереально.
Це важко, особливо для жінок. Тому є е, варіація цього прийому, якщо ви розумієте, що людина більша за вас, і вам фізично важко, наприклад, обхопити її руками, тому що, наприклад, там є об'ємний живіт, або ви худенький, маленький, а людина навпаки дуже крупна, можна зробити модифікацію. Ви просите людину, яка ще в свідомості, лягти. Ви стаєте біля постраждалого, знову те саме місце, середина між пупком та мечоподібним відростком, руку а, в кулак і різко натискаєте на животик.
О, спрацювала нарешті.
Е, вибирайте будь-який з цих варіантів, який є вам фізично доступним.
А чи відрізняється така допомога при задусі від того, що людина щось проковтнула, у дорослої та у дитини?
Звичайно, якщо ми говоримо а, про діток до року, а, тут є модифікація, тому що дитинка – це не мініатюрний дорослий, це е, організм з своїми фізіологічними особливостями. Е, перше, на чому хочу акцентувати увагу, дітей в жодному випадку не можна трусити вниз головою. Дуже часто оця ніби як інтуїтивна дія, якщо дитина вдавилася, хочеться схопити її за ніжки і струснути вниз головою. Робити цього категорично не можна. Я думаю, всі бачили немовляток. У них доволі велика голова. Але ви колись замислювались, наскільки велика? Якщо немовлятко підніме ручки вгору, його руки зімкнуться над маківкою. А тепер уявіть дорослого з ось такою величезною головою. Голова велика, голова важка. Це потрібно для того, щоб дитина пройшла крізь е, пологові шляхи. Але разом з тим м'язи шиї слабкі. І якщо ми труснемо дитину вниз головою, є дуже великий ризик пошкодження нервової системи. Е, тому в жодному випадку діток ми вниз головою не трусимо. А для того, щоб надати допомогу дитині, яка вдавилася, зручніше за все сісти. Перше, що ми робимо, ми вкладаємо дитинку собі на передпліччя. Голова має бути нижче сідничок. Гравітація має бути нашим союзником. І ми робимо проковзуючий хлопочок по спинці. Проковзнули ручкою, перевернули дитину на іншу руку, але помітьте, голова дитини весь час внизу. Бо якщо під час перевороту я зроблю ось так, підніму голову вверх, то стороннє тіло, яке, можливо, вийшло в ротову порожнину, воно знову закотиться всередину.
Тому ось тут у нас була дитинка, ми зробили проковзуючий хлопочок, голова лишилася внизу, ми перекинули дитину на інше передпліччя і заглядаємо в рота. Якщо стороннє тіло вийшло, ми його з ротової порожнини видаляємо. Якщо не вийшло, повертаємо на іншу руку і теж таких від одного до п'яти проковзуючих хлопочків. Після кожного хлопочка ми оглядаємо ротову порожнину дитини. Якщо хлопочки не допомогли, ми робимо модифікований прийом Геймліха. Маленьким діткам не можна натискати на животик, в них дуже велика печінка, і натискування на черевну стінку може призвести до розриву печінки. Тому лінія, що з'єднує соски в дитини, під нею, а, посередині на грудину, ми ставимо два пальчика і робимо ось такий а, натискуючий рух. Таких теж до п'яти максимум. Якщо це не помогло, ми знову перекидаємо дитинку і знову робимо проковзуючі хлопочки. І тут знову ж таки є два варіанти розвитку подій. Або дитина в якийсь момент задихає, значить все окей, або дитина втратить свідомість і треба буде починати серцево-легеневу реанімацію.
Викликати швидку.
Звичайно.
Це дуже лякаючі моменти ми з вами обговорюємо, але їх дійсно треба знати. І я дуже дякую вам, що ви нам надаєте можливість навчитися цьому або зрозуміти, що нам треба піти на курси і зробити це офлайн.
Особливо важливо, якщо у вас є маленькі діти. Тому що діти, вагітні жінки, люди старшого віку та ті, хто живуть самі, це групи ризику по аспірації стороннього тіла. Осо...
Ви мені, до речі, тільки що підсказали ще одне питання. Як бути з вагітними жінками?
Вагітна жінка – це та сама людина. Єдине, що натискування ми маємо робити вище вагітної матки.
Коли поруч задихається людина, не можна зволікати. Сьогодні ви побачили, як допомогти швидко і правильно. Дякуємо нашій лікарці і вам за увагу. Навчаємося рятувати один одного щодня. До зустрічі в наступному медхабі.